Всім привіт! Готуємо горішки зі згущенкою. От. Два яйця, 200 мг солі. Збиваємо. Пів чайної ложки солі, чайну ложку розпушувача, трошки ваніліна. У мене нема ванільного цукру, то трошки ваніліна для запаху додам чуть-чуть. Так. Ще потрібно олії соняшникової, столову ложку. Трошки перемішаємо. Ще тут у мене є розтоплене сливочне масло, вершкове масло. Теж сюди вливаємо. Це 200 мг. І також ще мішаємо. Просіяне борошно. Так от, один стакан, поки що отак розмішаємо. Потім другий. І третій. Третій стакан висипаємо. Так от. Вже лопаткою перемішуємо. Тісто на півгодинки кладемо в холодильник. Так, тепер з тіста розкатуємо такі шарики. Такі більше не шарики, а що це овал. І у нас тут. І отак робимо потихеньку. Це вони такі штучки. А вон Єва робить вже з ірискою.